Друзі, всім привіт! Трошки прохолодно, зараз трошки запалюю грубку. Був трошки сніжочок у нас. Сьогодні у нас продовження роботи по наварику, поприходили запчастини. Власник довіз дві задні ресори, бо задні ресори від навантажень трошки вже вклякли. Можливо, там є хтось займається бухтовкою, ті можна ресори буде віддати на бухтування, але власник, перш ніж до мене їхати, він зразу замовив ці ресори, тому будуть ставитися нові ресори. Далі. Прийшли проставки, я зразу кажу. Вони йдуть ось в такій комплектації, без стрімянок. Стрімянки будемо шукати, підбирати. Передні йдуть в комплекті з шпильками, є шпильки. Ну і відповідно проставки. І ті, і ті по 4 см висота. Скажімо так, максимально рекомендовано на рычагах, ну, скажімо так, на плечі рычага висота. Тобто більшої не можна. Більшу без зміни кронштейна кріплення рычага неможливо піднімати. Їх ліфтують, відділяють кузов від рами. Плюс є спеціальні існують, америкоси переважно роблять, бо я тільки на eBay такі видів. У нас, якщо і є, то навіть від тої ціни, що на eBay, буде як мінімум в 2 рази більша ціна. На eBay на наші гроші там і так 100, 100, 100, щось майже 100 тисяч, чи навіть 112 тисяч коштує весь комплект. Це йде проставки відриву рами від кузова. Це йдуть перекладина така, вона уварюється на підрамник. Ну, в смислі не підрамник, на саму раму, типу, де кріплення йде рычагів. На переднє вуха і такі йдуть два кронштейни на заднє вухо. Відповідно, подовжені серги. І так само йде проставка під ресори. Тобто автомобіль піднімається нереально високо. Це ліфт там щось в районі 20 см. Ну і там, вроді би, якщо мені пам'ять не підводить, що навіть є ще проставки, які йдуть на колеса, відповідно до такого ліфту, колеса робиться ширша колісна база, щоб забезпечити, ну, скажімо так, його устойчивість. Це 4 см, це висота ліфтування, скажімо так, максимально можлива, а без втрати його устойчивості на поверхні, щоб він не був дуже сильно валкий. Тому будемо ставити те, що є. Чекав проставки за того, що ми будемо перебирати стойки і пружини, щоб це заново, ну, щоб зверху в опору можна було перепресувати шпильки, зразу поставити проставку, відповідно, це все діло ми зразу встановлювати. Відповідно, будемо скидати стойки, так само будемо віддвигати полуося, щоб поміняти на них пильники. Тобто одна робота за собою захватувала іншу. Так, мені ось таку шапочку механіка підігнав мій підписник, в тому числі і мій товариш. Мирослав, дякую. Звичайно, що зараз її одягати нема сенсу, бо зараз прохолодно і я люблю, щоб вушко закривало. Но на літо то, що треба. Бо я часто люблю головою всандалитися і елементарно захищає волосся від порохів, від бруду, щоб, скажімо так, не ходити як чмо і не пошкоджувати собі свого, ну, для мене дорогоцінну мою голову. Так, і паралельно підготував нам запчастини. Передні втулки стабілізатора, вони там розвалені. Селінблоки, всі чотири. Ну там подивимося, чи будемо всі чотири ставити, але якщо буде зніматися рычаг, то однозначно всі чотири будемо ставити. Хрестовина. Хрестовина має на собі тавотницю, щоб її шприцювати. STC. Орічина. Оригінальна чина, чи що? Ну, інакших не було. Що є, то є. Далі сполучники стабілізаторів. Теж по Yamato. І по оптималу, такий як я підшипник брав собі на Теслу, по цій же фірмі верхні шарові опори. Бо там вони роздовбані в смерть. Все це ми будемо сьогодні робити. Тому давайте піднімаємо, знімаємо колеса.
Так, зараз ми будемо пробувати це відкручувати, бо сполучники і особливо амортизатор тут, напевно, не відкручувався вже від слова ніколи. Що тут, що тут. Тобто зараз буде квест. Не страшно, болти є. Так, тут у нас нічому не дивуємося. Оця фішка мала бути закріплена ось тут. Во. Вроді би і защолка на ній є. Хтось додумався сюди пристяжити хомутом. Відповідно, коли автомобіль їде, зараз воно в конкретній натяжці, як струна. От. І нічого тут дивно немає. Хомут тут, хомутами тут, і це як струна, коли автомобіль скаче, може і на роз'ємі ходити, і може бути таке, що вже десь і переламаний тут дріт. Ну, візуально начебто він цілий, а от роз'єм дихає. Відповідно, ми зараз ці стяжки нафіг відстригаємо назад. Треба буде застібнути ось тут вол. Він просто брудом закиданий. Там місце для кріплення є. От воно. Бачите? І оцей пістончик мав би туди защолкнутися. Тобто хтось додумався, як то кажуть, знайти важчий спосіб, замість того, щоб прикріпити на штатне місце. Так, і давайте, щоб сильно то не мучити, рычаг будемо відкручувати верхній. Відкручувати будемо, в принципі, і нижній, напевно, важіль. Так чи так, нам треба з ним робити порядок. Шарва під заміну. Важіль, швидше всього, ну, попробуємо його поміняти на місці. У мене є, в принципі, сйомник для випресовування шарви. Якщо він нам тут вон не дасть можливості це зробити, тоді важіль знімемо і це зробимо на пресі. В будь-якому випадку нам цей важіль треба буде відпустити трошки, відтак як ми будемо ставити проставки. Тобто ми маємо сайлентблоки розвантажити і піджати в середньому положенні, ну, скажімо так, в якому воно буде типу як устойчиве, щоб сайлентблоки не рвало. Стабілізатор швидко ходить, не зажати ніяк. Ну, щоб ви поняли, наскільки воно роздовбано. Ось так. Навіть ще не відкрутив цей, тільки відкрутив цей болт. І воно вже, бачите, з пильника вивалюється. Так, сполучник відкрутив, зараз відкручую. З того боку вже зірвав болт. Ось таке плече, насаджую ще трубу. Звичайно, що це поза межами мощності цього ключа, але хай працює.
О, пішла.
Пошла, родна. Так, я думаю, розумні вже здогадалися, яка дилема появилась. Як бачите, у нас починає розгинатися вухо, але болт крутиться разом з втулкою. І точно така сама ситуація у нас і з цієї сторони. Зараз будемо пробувати нагрівати втулку, простукувати і надіятися, що вона зрушиться. От і такі бувають проблеми. Тут якраз би зараз був би в нагоді індуктор, знаєте, такий, щоб болти гайки гріти. Треба щось собі таке підібрати, підшукати, замовити. Так, з того боку ще болт не зрушиться, ще все будемо обрізати, але швидше всього ми і з обох сторін будемо болти робити нам порядок. Далі. Різьби на тій гайці майже нема, там тільки лишилося два вітка. Воно не знаю, яким чином трималося, може і не трималося взагалі, тому що болт вибив ось такий еліпс тут. Тобто представте, як воно стукати мало. Точно така сама срака тут. Тобто ми будемо зараз ще їхати шукати болти і під ті болти підбирати максимально плотні шайби. І на ці вуха будемо наварювати шайбочки, які у нас будуть позиціонувати і не давати стойкам, ну, люфтувати на болтах. Бо затягнути цього буде недостатньо. Коротше, вони, походу, були відпущені з обох сторін ці болти. То все дрібіжджало, сюди попадала волога, відповідно, то все поржавіло. Якщо б воно було б затягнуто, я думаю, що всередині пальці б так не заржавіли. Так що робіть висновки. Так, нагрів ведешка робить свою справу, і тепер дивіться, яка тут дірка роздолблена. Це звезда. Трошки ця втулка горіла, але відпустила. Вроді би якісь там трошки ще різьби є, але отут вже її нема. Вон, бачите. Тобто болти по-любому заміна. І гайки будемо ці зрізати і доварювати нові. Ось такий во еліпс. У нас тут витарабаний, щоб ви поняли. Не еліпс, такий просто дюра. Ну та трошки є еліпс, що є це. Тобто шайбу по-любому сюди треба чітко підібрати по діаметру, грубо гарну шайбу і підварити. Я колись так робив в себе на Шкоді, бо я пам'ятаю, на Шкоді сам поміняв, затягнув, надіявся, що буде тримати, хрін там. День поїздив, далі стук. Шукаю, де той стук. І потім дивлюся, Їду по дорозі, тако попросив кума, щоб сів за руль, а сам сів спереді на телевізор і заглядав, де стукає, і побачив на рычагу, що рычаг люфтує, і люфтує якраз на вуси. Хоча болт зажатий був в упор. І його просто іменно сам палець обжало, але от на цьому еліпсі він все одно люфтував. І тому приварив там дві шайбочки, і так навіть тоді машиною продав. Нічого вже, ні стуків не було, просто кайфово можна було ж далі їздити. Так. І так здається, вроді би херня, але ця херня зайняла купу часу. Дивіться, як метал шурував по хомуту, розбив навіть вухо. Тобто стукало воно капець як давно, і той, хто попередник їздив на ній, не знаю, там в Литві чи де, бо машина з Литви пригнана. Хоча вона праворульна, то цей. І, як то кажуть, задрюкало, як має бути. Добре, зараз відключимо стойку, знімаємо її з одного і з другого боку. Відкручуємо рычаг, так щоб було можливість витягнути привід полуосі, щоб поміняти з того і з того боку пильники. Тут ми тільки будемо міняти ці зовнішні полуосі. Внутрішній там вал у нас все класно. А пильнички нам треба перепакувати. Скажімо так, щоб хоч трошки ще поїздило. І пробував гріти, щоб ви поняли, зі всіх стойк тільки одна оцій одній шпильці у нас відкрутилась гайка. Ті внутрішні гайки ні з одної, ні з другої сторони, я вже, бачите, підігрівав, просто там пильник рядом, я не хочу сильно перегрівати. Не йде. Прокручується шпилька в цьому корпусі самої опори і капздець. І я нічого не можу з цим зробити. Ой, біда. Коротше, якось так, друзі. На рівному місці, скажімо так, затичка із-за того, що це ніхто ніколи не знімав. Ну, може, десь і знімали, але поставили або прокручені шпильки, що шпильки не зафіксовані в посадці, або хрен його знає. Нереально, не можеш відкрутити і капець. Я вже навіть перейшов, вже думав пневмату, може, типу ударною силою, типу пневмат розкрути. Хрен там. Не може він взяти. І закручується, а назад не видьорує. І різьба почищена дротиком, і, ну, ви бачили. І змащував, і нагрівав до одного місця. Коротше, то не проблема, у нас шпильки нові є. І гайки є. Відкрутити проблема. Спонсори, ви мені потрібні як ніколи. Індуктор мається на увазі. Я би був би радий. Отут би індуктор пішов би. Щоб конкретно гайку гріти так жорстко до червоного.
Японці. Японці, це все японці. І плюс їхнє зберігання, що вони так поржавіли. От такі виникають у них проблеми. Це, знаю, є такий знайомий <clears throat> гараж V8 в Києві. То, як він там казав, чекайте, я забув. Каже, що найлегше, не, що найкраще в обслуговуванні? А той каже, Європа. Європейці, японці, каже. Каже, чого? Бо все ржаве, дуже ламається, багато роботи, багато можна заробити. Бо каже, якщо Штати, то окрім битків більше нічого там робити нема що, тому що вони досить надійні, америкоси. І хто би що би не казав, так, вони прожорливі. Вони прожорливі капець, якщо бензинові. Дизеля більш живіші. Плюс по кузову, по ходовій, вони їздять по таких дорогах, там, де дороги шампунем миються. І там просто все красота. Вона скоро буде, якраз їде, вже розгрузили десь в контейнері. Стоїть в Литві автомобіль, буде відео на його ремонт. Не мій, не переживайте. Я не маю зараз грошей на автомобілі. Зараз такі от апарати. І вже грошей на ремонт інших немає. Тому якось так. Друзі, зараз знімати все не буду, бо ото, що як я дублюся, я думаю, то нікому не цікаво. У мене десь там ще має бути пилка по металу, одна лишилася. Зараз попробую підібрати, якщо вона не тупа. І в сабельну пилку буду пробувати сабельну пилку ті шпильки зрізати. Бо інакше я не знаю, як то витягнути, щоб було бістро. Так. Зараз у нас вже 4 година. Їздили, ми купили пилочки. І бо болти досить прочні. І зараза пилочка не так легко ріже. Але відрізав. Один болт відкрутився, другий болт я по діагоналі гайку зрізав і зубилом збив. Два тупо відрізав. В інакше місце просто неможливо залізти пилкою. І так здається, по факту ніхрена не зробив, а купу часу пройшло. Каже власник, що дуже низенька машина. Оця сторона лісова.
Так все добре. Так все добре. Но коли розвернути задом, та-дам! І повірте, така сама ситуація з цієї сторони. Та-дам! Коротше, витки поламані. Тобто не дурно пружини тут міняються. Ну тут, коротше, немає ні стойок, ні пружин, ні втулок, ні хрена. У нас ми звідси лише забираємо пильники і забираємо ту тарілочку. В ту тарілочку ми нові шпильки запресуємо і все буде у нас по красоті. Підберемо гаєчки. У комплекті гайки їм не дав, ні? От жлобяри. Щоб ви зрозуміли всю біль, пробую відкрутити ударним. Тут стояли такі опильники, які типу різьбу мали закривати. Може, якщо б там колись була б смазка, вона би якось спасло. От в такому стані це все діло. Так що будемо ще підбирати такі гайки. Не пам'ятаю, в мене вроді десь такі гайки були. Скажімо так, люба херня просто не дається. От вся проблема. Так, ось так у нас зібрав амортизатор, правда, чомусь він тут під кутом, ця бляшка. Ця вроді би тарілка виглядає наче рівно, а то в принципі там зламані витки, тому вона може і вирівнялася. Оця останній виток не хоче вигинатися, він типу чашку завертає. Ну, я думаю, що на площадці він зіжметься і буде нормально. Так, виставляється у нас так, щоб у нас цей пиптик стояв на рівні з цим. І тоді воно все сходиться. Запресовував я ці втулочки, не втулочки, шпильки. Прямо оце поставив сюди і на пресі. Дотискаю чітким болтом. Все, гарно пресується. Думаю, тримати буду. Зараз треба, правда, попідбирати гаєчки. Нижній болт є. І ця сторона вже можна, в принципі, встановити. Зараз буде забава з другою стороною. Бо там так само цю розпорну втулочку, яка у нас тут була зараз, заклинило, яку я грів, вистукував, обрізав. Аби її сюди переставити, щоб у нас цей пильник можна було на тій резинці зажати. Коротше, така забава. Так, з горем пополам. Сюди ми тут ту дистанційну шайбу, там зараз покажу. Так, тут пиптик теж поставили. Хотів просто показати, це є втулка, що тут во. Наскільки вона видовбана.
Ну, це на рахунок того, що, знаєте, як люди кажуть, типу, їздять до останнього. Так, втулка. Це не мається, що ви не почали моросити в коментарях, це не мається на увазі, що іменно цей власник, це таку машину пригнали. Це автомобіль в такому стані давно. Це не є, що типу, от зараз їздили і не слідкували. Це років так 5 мінімум такий знос може бути. Далі. Оцю втулку не можу випресувати. Я її вже обстукав і так, і сяк. Зараз ще скоротив, бо вона почала тут розкльопуватися. Вона не злазить. Такого пильника у мене немає. Тобто зараз, якщо я це вона тут зріжу, щоб дістати пильник, то я дистанційну шайбу іменно такої трубочки зараза не маю. Я знайшов трубочку, але вона грубша. І її сюди впірдолити, то я вже поклав. Я вже не знаю, де я поклав. Ну, коротше, не важливо. Вона грубша і вона сюди не канає. Хоч бери і бав точи. Бався і точи. Зараз я завершую цю роботу, бо мені треба зараз їхати. Як ніяк сьогодні субота. І у нас вже 6 година. 6 година в суботу, я, бачите, далі в гаражі тарабаю. І завтра неділя, в понеділок мене знову немає, і продовження по цьому чудіку у нас аж буде вівторок. Ну, зато у нас вже є тепер запчастини. У нас залишаться стрімянки, тобто я постараюся за вівторок середу зробити, бо людині в четвер бажано машину віддати. У мене ще лишається по факту 2 дні. За 2 дні ми маємо поміняти пильник. Ці стойки зразу ставити зараз не буду, тому що нам треба буде зняти полуось, поміняти пильник. Потім, що там у нас ще? Селенблоки і шарові опори верхніх рычагів. Тобто це ще буде і буде. І я вже, чесне слово, з цими порізками і тому подібне, треба йти помитися, я вже замахався. О, вже дзвонять. Як то кажуть, промовка, промовка. Тому вибачайте, друзі, ось такий відосик. Ділити, напевно, не буду. У нас це буде відосик, таке завершення. Завтра неділя. Коротше, вівторок зустрінемося. Всім па.